Добрий день. А можна проїхати?
Значить, е, шановний пане, проїзд, е, проїзд може бути е, тільки через е, цей, е, по братів Рогатинців або сюдою.
А чому так?
Прошу?
А чому?
Тому що сербська вулиця перекрита.
А мені сюди, там бабця мене має чекати.
Куди сюди? Пане, ви живете на Валовій?
Ні, ну я, я бабцю маю просто забрати свою.
Е, Ви можете, я ж говорю, е, ви прописані тут.
Ні, я не прописаний.
Іван Іванович, от людина не прописана, а їде до бабці. Що робити?
Ні, я просто бабця мене там має чекати на тій вулиці.
Прошу?
Бабця мене має чекати на тій вулиці, я її маю забрати.
Ну давайте через теки, там вже на, на виїзді поясните. Чуть вперед, дайте.
Прошу.
Чуть передайте.
Чуть вперед.
Там вам все розкажуть.
А що це таке?
Це паркувальне право.
То на, на виїзді покажуть.
На виїзді покажете.
Прошу? А так що, мені треба буде платити?
Вам, якщо, якщо п'ять хвилин, там можливо і не будете платити.
На виїзді покажете.
Там покажете, все, все, все вам розкажуть. Прошу.
Йо!
Ну як можливо?
Прошу.
Ось ми бачимо ситуацію, яка м, складається на цій вулиці. Це вулиця Валова, тут зробили платне паркування, тобто місто перекрило повністю всю вулицю. І, в принципі, по цій вулиці тепер якби не можна проїжджати. Зараз до нас тут йде паркувальник, він щось може нам буде розказувати. Ну, суть в чому? В центрі міста... В чому ситуація? Мер міста Львова рахує, що таким чином можна вирішити проблему паркування в місті Львові. Тобто він перекрив повністю всю вулицю, заборонив по ній проїзд, навіть транзитний, тобто людина, яка хоче там забрати своїх знайомих, рідних з цієї вулиці, вона не може заїхати сюди безкоштовно. По суті, їзда, проїзд по вулицях міста Львова в центральній частині, він стає поступово платний. Тобто з жителів міста Львова починають збирати кошти навіть за те, що вона проїжджає по цим вулицям. Ось така ситуація. Зараз я буду виїжджати, ми попробуємо проїхати безкоштовно. Не знаю, чи це можливо, чи це неможливо, ну побачимо на реакцію тих людей, які стоять на виїзді.
Ось ми зараз будемо пробувати виїжджати з цієї парковки. Ну, оскільки ми тут, в принципі, не стояли, стояли хвилини три просто, не знаю, чи будуть з нас вимагати, чи не будуть, але ми, в принципі, транзитом по цій вулиці просто проїхали. На дві хвильки зупинилися, щоб відзняти, як знімає заказний сюжет двадцять четвертий канал. Ну, зараз побачимо на реакцію операторів. На в'їзді там не було нічого толком роз'яснено, що це там платна парковка, на якій підставі вона працює, який є принцип дії. Там якісь листочки писали, ну але можливості і часу там ознайомлюватись з тим там достатньо багато, десь штук п'ять, напевно, якихось наклеєних листків. Немає можливості ознайомлюватись, перечитувати за все зараз. Зараз знаємо. Добрий день, я транзитом проїжджаю по цій вулиці. В принципі, не паркувався. Прошу? Ні, я можу проїхати по цій вулиці, чи вона перекрита? Вона взагалі закрита для проїзду? Можете сказати? Саша. Прошу? Вона закрита для проїзду, ви можете пояснити?
Добрий день.
Добрий день.
Ви як в'їжджали, вам пояснювали, як ви повинні?
Толком нічого не пояснили, я пояснив, що...
А читати там є написано знак паркінг, зак- зона паркування, хто обслуговує.
Ні, я не паркувався, я транзитом проїжджаю і, в принципі...
А як ви транзитом могли проїхати? Ви взяли е, талон на заїзд?
Ні, ні.
А як ви могли проїхати, що не взяти талон?
Ну, стояв якийсь мужчина, він нажав кнопку і відкрився шлагбаум.
Так. Так, і, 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 і талон вам ви, виліз.
Ну, він нажав кнопку, мені, я нічого не робив, в принципі, він нажав кнопку, відкрився шлагбаум і я проїхав.
Так. Так. А, а талон він вам дав?
Ні.
Ну от прошу збоку запаркуватися, зараз він прийде і пояснить, чому він вам не дав талон на заїзд. Чи ви його просто викинули, цей талон?
Ну, я не знаю, мені толком ніхто нічого не пояснив.
Може, мо- може паркувальний талон, коли ви заїхали.
А що за талон, ви мені поясніть. Так я не паркувався, я просто от хочу проїхати по вулиці.
А, а це не є проїзна вулиця.
Тобто тут я не можу проїжджати.
Ні, ні, ні. Це, це, є, це є закрита зона паркування. Якщо ви сюди заїхали, ви вже повинні заплатити.
Ви розумієте, Просто на в'їзді в цю вулицю не стоїть, не стоїть ніяких обмежувальних знаків, що це заборонено сюди проїжджати.
На, на цій вулиці, якщо ви є водій, стоїть знак паркінг.
Так.
Ви бачили, який там знак паркінг?
Паркінг. А якщо я не паркувався?
Пере, я перепрошую, ви знаєте, який там знак паркінг стоїть?
Ну, П...
Зо, зона, зона П і внизу платна стоянка.
платна стоянка. Тобто я не маю права на неї заїхати.
Ви, ви, ви маєте право тут запаркуватися, розумієте? Ви просто не знаєте правил дорожнього руху, а кажете, що ви є водій.
А проїхати я не можу. Почекайте. Запаркуватися це, тобто, якщо я заїхав сюди, я однозначно маю платити.
Прошу пана, є знак паркінг, просто, просто знак П. Оце є знак паркінг, це є безкоштовно, якщо там немає монет.
Так, так. Так.
А оце є зона паркування, бачите, такий стояв при в'їзді.
Так. Ви мені скажіть, я можу проїхати сюди чи не можу?
Якщо... Так. Ні. Як...
А якщо я не стояв, не паркувався?
Ви платите чотири гривні за годину. Це є ваші проблеми, що ви не паркувалися.
Ну, а як ви зараз...
Ви заїхали в закриту зону паркування.
Як ви зараз встановите, коли я заїхав, коли я виїхав?
А чому не взяли цей талон? Чи ви його викинули просто?
Та я не викинув, я навіть не нажив.
Вас не могли впустити без того талона. Як могли впустити, як шлагбаум міг відкритися? От подивіться, яку ви чергу позбирали, тому що ви хочете мене зняти.
Ну, та я не чергу, ви мене перекрили зараз, мені зараз обмежуєте рух.
Давайте збоку, станьте, і ми з вами будемо говорити, нехай люди виїжджають.
Так я хочу їхати, мені не треба стояти, я не маю часу.
Ні, ви станьте збоку, я вас не випущу, тому що ви не платите мені кошти.
Так на підставі чого я маю платити?
На, на підставі того, що ви заїхали в паркувальну зону.
Так я не паркувався, я не паркувався.
Паркувальна зона.
Тобто я маю фактично платити за заїзд на паркувальну зону чи за те, що я стою тут?
Яка рі- це... Так, за, за те, що ви заїхали на паркувальну зону. Так, це є паркувальна зона. Розумієте?
За заїзд на паркувальну зону.
Так, стоїть шлагбаум.
А добре, скільки я маю заплатити вам?
Так. чотири гривні за годину.
Так я заїхав на півтори хвилини.
чотири гривні за годину. Тариф. чотири гривні за годину.
Так я не стояв, я проїжджав, я навіть за...
Я,
Я не розумію вас, я не можу зрозуміти.
я, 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 я ДАІ викликаю і все. Давайте ті машини поза нього пускаємо та й все.
Викликайте ДАІ. Викликайте ДАІ.
А, ви, ви пускайте, це порядок. Іван Іванович, а там ДАІ немає біля вас? Немає ДАІ? Ну. Ну, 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 ну то будьте, але подзвоніть до метала, може вони там стануть такими силами, як будуть. Ну, добре, добре, Іван, добре, з вами тут вас. А що, а що ви пустили, де отакий зелений? Ви пустили його без талону? сорок шість п'ятнадцять, все.
З камерою, так, з камерою, так. За, зараз за, за, зачекайте секундочку. Е, Іван Іванович, е, ска, скажіть на камеру ще, ще, ще раз, що ви особисто йому вручили е, паркувальний талон.
В...
Особисто вам?
Ну, я вам кажу, він мені не вручав.
Особисто.
Він мені в руки його дав, скажіть, спитайте, спитайте, чи він мені його в руки дав.
Ну, Іван Іванович, ви, ви дали людині паркувальний талон?
В руки? В руки?
А де, а де дав?
Я не знаю, він мені в руки давав, я не знаю, куди він давав. Може, він десь на дах поклав.
Він не поставив вам на дах, він вам його дав.
В руки дав, в руки. У мене просто є відеофіксація всього, щоб він не обманював, щоб не було так, що він мене обманув.
Да, вам його дав. Угу. Ясно. Ну ви йому талон дали на паркування.
В руки, спитайте, дав, чи куди дав?
В
Бо я не розумію, що означає дав.
присутності свідків. Добре, дякую. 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 За, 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 зараз я міліцію викличу, ми будемо з вами розбиратися.
Добре, добре.
Є, є присутності свідків вам дали паркувальний талон.
Мені в руки особисто ніхто нічого не давав.
Давали?
В руки ні.
Що порушив громадянин, скажіть?
Прошу.
Що порушив громадянин, що ви звертаєтесь до міліції? Що, що він, що він порушив? Яку норму законодавства?
Ви мені поясніть, за яке паркування? Я ж не паркувався. Я...
А вам це взагалі категорично заборонено давати якийсь вплив на громадян. Ви не пройшли спеціальної підготовки на це взагалі, на це, щоб давати якийсь вплив на громадян.
Як? То, то значить, якщо хтось хоче паркувати автомобіль, він повинен мати якісь...
Ну, звичайно, що ні. Людина не паркувала автомобіль, людина переїхала по вулиці. Ви берете плату за паркування, а не переїзд по вулиці, розумієте?
За, за вулицями є знак.
Нема переїзду. Е, що порушив громадянин?
Що, що, що означає знак?
Об'ясніть, будь ласка, суть скоєного правопорушення громадянина.
Я вам ще раз поясню. Є знак, і на тому знаку написано паркувальна зона.
Друге питання. Ви зараз е, затримуєте це? У вас є на це е, повноваження?
А як, а як я його а як я його можу випустити, якщо він мені кошти не став вам мені стояти?
Повноваження затримати автомобіль. Ну, на це складаються якісь відповідні документи. А хто громадянин стверджує, що йому не надали
Немає на, на, на рівні.
Ви мені покажіть просто інструкцію, яку що я маю за в'їзд платити сюди.
ніякі. Я перепрошую. Алло.
Ну, не, не за паркування. Я ж не паркувався, в принципі, я просто проїхав.
Ну, значить, ви не мали в'їжджати сюди.
Так, так
Так, працює, працює.
Ви що, іздіваєтеся?
звідки я маю знати, маю я право?
Там стоять знаки.
Які знаки?
Там стоять знаки.
Заборони в'їзду?
Там стоїть знак, що це паркувальна зона.
Ну і що?
Ну і що, що паркувальна зона?
Що за паркувальну зону не можна заїхати?
Що?
Я можу заїхати на
Не можна, це закрита паркувальна.
А з, з чим зараз ви керуєтесь?
паркувальну зону і не припаркувавшись проїхати її.
Ви скажіть правила дорожнього руху, які забороняють, е, забороняють мені в'їзд на паркувальну зону.
От ви розкажіть.
Так немає, немає заборони.
Прошу.
Що ви мені питання ставите?
Заборони проїзду немає.
Я не розумію, мене зараз затримують.
Ні, вас ніхто не затримав.
Ну то відкривайте шлагбаум, він проїжджає.
Мені можна їхати? Мені можна їхати, я не розумію.
Ну як ви поїдете через шлагбаум перескочите?
Ну то відкривайте шлагбаум, хто
Ні, ну я не знаю, я просто...
Ну, але, але, але подивіться, яка ситуація.
тримає закритий шлагбаум?
От ви мені хочете доказати одне, а,
Ну.
Та я не хочу нічого вам
Та я нічого не доказую.
але, але, але кажуть, що вам, що вам в руки давали паркувальний талон.
доказувати, я вам нічого не доказую. Мені в руки, я вам чесне слово кажу, мені в руки не давали. Мені людина пояснила, каже, дивіться,
Це суперечливі свідчення. Ваш працівник, оцей,
Ну, але є, але є
я вам поясню, що відбувалося.
е, я сьогодні особисто заїжджав, він теж мені не давав.
Я вам...
А ви, а ви брали цей? Ви, ви,
Він мені не давав, що значить ви брали? Я що, маю його за груди брати і казати, правоохоронні органи.
а, ви, а, та, а там, а там є, а там є, а там є п- п- пра- правила.
Ну, це вже інший момент.
Подавати, що вам не давати. Є.
Ми говоримо про цю ситуацію.
Е, там людина є, яка має, в принципі, ознайомлювати, що це таке.
Там висять правила паркування. При в'їзді висять правила паркування.
Ви розумієте, вас там взагалі аварійно небезпечну ситуацію ви,
Так я не паркувався, я не розумію.
Я розумію, що ми не створили аварійну небезпечну ситуацію.
ви створили. Вас є, я вам поясню, у вас є поворот наліво.
Сергій, припиняй розмову, не забудь.
Вас, та як при...
Я можу зараз їхати, чи мене...
Забивати тобі мозги, розумієш?
Я можу зараз їхати, чи мене затримують?
Ви, ти викликав ДАІ? Та нема, не, не, не,
Ви мене затримуєте зараз? Чи я можу їхати?
Шлагбаум вас затримав.
Прошу?
Шлагбаум вас затримав.
Ну, ним хтось керує?
Парковка так працює. Керується комп'ютером. От людина заплатила і
Та давай виїжджай, що ти стоїш?
Та ця, це.
Виїжджай, яка різниця?
Ось так ми, в принципі, виїхали безкоштовно, тобто транзитом з боєм можна проїхати, але
За такі гроші у Львові.
будемо бачити.
Що не уганяють? Ні, звідси щось обрали якусь машину, хтось подряпав.
Добре, я піду зараз знак з любої машини скручу. Хто за то буде відповідати?
Ну, ви будете нести відповідальність?
А ви мене спочатку спіймайте.
Ну, то спіймають, сфотографуємо вас, будете нести.
Ну, молодці.
Що, та що, ви, що ви демагогію несете?
За такі бабки мені.
Ви зрозумієте?
Та ви мудрі, мені, за робочий день, за три робочих дня, мені, я заплачу стільки за місяць.
За які бабки? За, за які бабки? За які бабки? Про що ви говорите? Ви, ви за кордоном взагалі були?
Чотири гривні година, та ви що?
Ви чотири євро за кордоном заплатите, то це
Що ви мені розказуєте? Я в Варшаві платив пів євро, мені цілий день стояв.
Ну то і скільки пів євро? Пів євро ви в Варшаві цілий день.
На центральній площі, що ви мені розказуєте?
Добре,
А що змінило, ва- що змінила та будка?
Правильно зробив, молодець.
А що змінила?
зміниться все, тому що буде платне
Та ті машини, які
А знаєте, що
паркування по всьому
тут паркувались, вони
зміниться?
місту.
там всі стоять.
А знаєте, що зміниться?
Ну то і там будуть платити.
Будуть ще більше в центрі ставити,
То
Будуть, значить,
там, де
питання стоїть
і в
заборонено.
зістригти
центрі буде теж
Будуть ще
капусту, а
платити. А ви хочете
більше.
відповідальності ноль.
А, м- а, ві, а візьміть, а візьміть тоді за в'їзд, за в'їзд.
жити серед того металобрухту? Ви пішки взагалі ходите, ваша
Так ви не
Ви
жінка ходить.
змінили наше життя, ви ж не змінили
беріть... Ні, дивіться, ви
Та за, за
його.
дивіться,
один день воно не зміниться.
Та ви і не зміните.
дивіться. Ви тоді беріть
А ви його ніколи не зміните.
Перекрийте, перекрийте
Ви
взагалі гроші.
центр Львова.
його взагалі ніколи не зміните.
Ні, ви
Перекрийте центр Львова.
Не буде перекриватися центр Львова,
взагалі беріть гроші.
А в правил дорожнього руху ніде не написано, що забороняється проїхати по платній парковці.
буде платне паркування всюди. Платне паркування буде всюди.
Ніде не написано.
Буде платне паркування в всьому
А мені просто
А ви
місті.
цікаво.
перекрили вулицю і створили ще більший корок на Личаків.
А мені, мені просто цікаво, якби приїхали
Який корок?
Ні, просто дивіться, суть в чому.
працівники ДАІ, і хто би відповідав за...
Ви тоді візьміть взагалі по, по місту Львову, зловіть платний проїзд, та й все.
Слухайте, до міської ради. Все, будь ласка, до міської ради. До міської ради.
От кожен
Так
Ви кажіть це двадцять четвертому
автомобіль
треба буде то
каналу до міської ради.
хай їде, ви з кожного беріть гроші.
Що ви нам
Візьміть, будь ласка, правила дорожнього руху і почитайте.
двадцять четвертому каналу ми все дали.
Дуже уважно.
Ви гарно
Послухайте, у
Якщо у вас є
розказуєте.
вас є, я ще раз говорю, ви журналіст, ви можете.
права, то вас треба лишити прав. Я не журналіст, я оператор.
А хто ви? Ну, оператор, а це не журналіст, так?
Ні, оператор
Ні, це не журналіст,
А, ну я
це не журналіст.
це оператор.
зрозумів, що оператор це не журналіст. Подайте, будь ласка, скаргу до міської ради. Що ви кричите на паркувальників?
Та буде у вас скарги, і буде у вас суди. Ви вже програвали не раз.
Так?
На вокзалі ви такий колапс устроїли.
З, з евакуаторами програвали.
З евакуаторами ми з вами судилися, виграли вас суд.
Ну і що? І що ви виграли? Евакуатори працюють, як і працювали.
Що незаконно
Як вони працюють? На
Працюють.
працюють.
законних підставах вони тепер працюють, а не так, як то було.
На яких законних підставах?
Ну так, на законних.
Таких, що гроші можна не брати, не зобов'язана людина, якщо немає бажання платити.
Ну то добре, все одно
А ви, а ви
А ви
евакуюють машину.
брали кошти і віддайте
збираєте гроші.
Вас
І
кошти йшли.
задовільняє, що евакуатори?
так тут так само. Ви за транзит з мене вимагали кошти. За те, що я транзитом проїжджаю.
Ну не треба було їхати транзитом по цій вулиці.
Як це не треба?
Закрита вона для транзиту.
Чим мені заборонено? Мені цей знак.
Відкрита для дорожнього руху. Ніде немає ніяких знаків.
Мені цей знак не забороняє.
Порушення конституційних прав.
Я не...
один і вісім правила дорожнього руху.
Парковка.
Ніяк.
Ну і що, що парковка? Я заїхав, подивився, що мені не підходить ваша парковка, і виїхав, все.
Не треба було заїжджати.
Та ви що, прикалуєтеся?
Та як не треба було
Ну та як це
Я маю
заїжджати?
так? Я ж не до вас додому заїхав.
право заїхати туди, куди я хочу, і де не заборонено законодавством.
Ну ви якісь смішні люди, чесне слово.
Як це? І куди ви маєте, куди хочете?
Де не заборонено законодавством.
Що ви... І так ви заїжджаєте на газони, куди хочете.
Та я надію, що...
Вибачте,
На
Я надію,
на
газони, на
що я...
газонах не можна, і я не заїжджаю.
тротуари заїжджаєте, на пішохідні переходи.
Тут, тут газон, тут є
То ж не
Тут
дорога загального
паркувався.
платна парковка.
користування.
Та то ж не
Дивіться, якщо в'їзд є
Дорога загального користування,
Слухайте,
платний, в'їзд є
де
що ви кричите?
платний.
організована парковка.
Давайте всі, будь ласка, під міську раду кричіть там, що ви нам мозги
Я не хочу паркуватися, я хочу проїхати.
Ну, наша, я, наша мені міська рада?
парите?
Я знаю, що мені знаки не забороняють ці проїхати транзитом. Я не паркувався. Я особисто не... Я попробував, чи я можу проїхати по цій вулиці, просто проїхати.
Ну, завдяки своїй наглісті ви попробували.
Мені, наприклад, потрібно, мене, напри...
Ні.
ну, допустимо, я маю тут бабцю забрати.
Завдяки.
Я просто хочу її забрати і поїхати. Мені не потрібно паркуватися. Ще я маю бабцю йти пішки, і є десь тут забирати.
Заїхати, заплатити чотири гривні і
За що?
За те, що я... За що?
забрати бабцю.
чотири гривні за
Так за те, що ви зупинили.
За те, що я зупинився?
Парковку, я не паркуюсь.
Вони взагалі
Так, за те, що ви зупинилися.
Ви, ви, ви розумієте, що ви зараз говорите?
Це бандитізм.
За те, що я зупинився, я за зупинку маю платити чотири гривні?
Добре, то будь ласка, я вже я вам ще раз говорю, ідіть, будь ласка, до міської ради.
Так, я не, я, міська рада — це інше питання.
Тут є виконавці, тут є виконавці, тут є виконавці.
Ви за виконавці, ви згідно з закону вимагаєте е, гроші з людей, які їдуть транзитом.
Розумієте? Ну не треба було їхати транзитом.
<laughs> Ні, ну як це не треба було їхати? Якщо би було зафіксовано якесь, що я заїхав сюди, там простояв годину.
На площі ринок є знак не можна, так ніхто туди не їде.
Ні.
А тут нема.
Так якщо би я в'їхав, годину тут побув, припустимо, і виїхав.
Ні.
Я заїхав, і як заїхав, так і виїжджаю.
Я, я так само з ними сварився.
Я просто хотів попробувати, як воно чи...
Ну. Там нема обмежень по заїзду. Там є е, знак, що є платна парковка.
Па- па- парковку зробили, та.
Так, як я запаркуюся, я заплачу. Як я проїжджаю, ну, чому мене не пускають?
Ви маєте платити за послугу, правильно, яку
Е, з...
Так.
вам надали. А як людина, не скориставшись тою послугою, а з неї вимагає гроші, це взагалі.
Так. Ну.
Та ми чекайте, що захист споживачів сюди їх навітає їх. І взагалі тут електрика, ще все, все будемо.
Так, так, так. Перекрити вулицю.
То треба писати всюди, всюди, у всі інстанції. Бо це взагалі.
А що це за контора?
Львів автодор.
Автодор?
Автодор, автодор.
А?
Та вони зараз просто всі вулиці так в місті пороблять. Вони все поперекривають і заїзд в місто, по суті, платний.
Так?
Отак все, перекривають хай центр міста, з кожної людини хай беруть гроші.
Просто вони, це експериментально, чи воно піде, як на нього будуть реагувати. Якщо воно піде, вони почнуть всюди таке робити.
Та почнуть? Почнуть. Цікаво, як буде виїжджати, якщо до восьмої заїхав, план парковка з восьмої до сьомої вечора, так? З восьмої ранку.
Я не пам'ятаю, які...
Якщо я пів восьмої заїду, буду в п'ятій виїжджати.
Да, до сьомої.
Так з громадян, які тут проживають, беруть гривню за годину.
І з тих, що проживають?
Так, так.
Та, та, гривня за годину.
Алло?
двадцять чотири гривні на добу, виходить. Це яку то стоянку, я на стоянку поставлю, вони хоч відповідальність несуть, а тут за що?
І, інтернету нема?
Це труба взагалі.
Всім привіт. Ще раз скажу пару слів про свої враження про цю парковку, яку відкрили на вулиці Валовій. Тобто, яка ситуація? Місто, по суті, перекрило вулицю і зробило там паркувальну зону. І навіть за проїзд по цій вулиці з людей вимагають гроші. Оскільки, як я розумію, цей проект є експериментальний, тобто вони зараз дивляться, як на нього реагують люди, і якщо він буде, ну, пройде досить спокійно це все, то такі парковки з'являться по всьому місту Львову. І, в принципі, людина, навіть якщо вона не паркується, а просто проїжджати буде по цим вулицям, з неї будуть вимагати гроші, і жителі міста Львова будуть змушені, в принципі, так виходить, що платити гроші за те, що вони їздять по місту Львову. Ми це питання будемо вивчати більш глибше і надіємося, ми якось зможемо проявити громадську думку і повпливати на це питання. Ми будемо вивчати його з юридичної сторони, чи мають право Перекривати вулиці, робити там паркувальні місця, чи мають право вимагати кошти за те, що людина проїжджає без парковки транзитом через цю вулицю. І вам це будемо, в принципі, показувати, розказувати все. Я рахую, що парковка, в принципі, вона має право таке на життя, але забороняти проїзд через цю вулицю водіям вони не мають права, тому що це обмеження руху, тим більше там не встановлено ніяких відповідних знаків, що транзитний проїзд чи взагалі проїзд по цій вулиці є заборонений. Вулиця просто-напросто перекрита шлагбаумом і людям просто не дають можливості проїхати по ній. Система їхня працює на автоматиці, тобто, виходить, ви не можете в'їхати до тих пір, поки ви не нажмете кнопку з віконечка, яке там в цій системі вилазить чек, який ви якби ніби маєте брати. І потім виїзд з цієї вулиці так, так само регулюється шлагбаумом, і шлагбаум відкривається в тому випадку, коли ви передаєте оператору чек, і вона сканує цей чек, відповідно, виставляє вам рахунок, якщо ви там навіть хвилину знаходилися за годину перебування на парковці, і ви змушені оплачувати чотири гривні. Я думаю, що, що от людина, якщо навіть не взяла чек, вона не зможе виїхати з цієї парковки, тому що автоматика, відповідно, не спрацьовує, тому що штрих-код не зчитує той, що вказано на чеку. Можливість є виїхати тільки за транспортом, який просканував цей, тобто за ним можна проскочити. Що буде, якщо ви будете стояти і вимагати, щоб вам відкрили шлагбаум? Я не знаю, чи там передбачена така функція в системі, але, по крайній мірі, мені не відкрили шлагбаум, я виїхав за попутнім транспортом з цієї стоянки. Тих людей, що я там бачив, я не знаю, чи це були прохожі, там були і журналісти, і прохожі, я думаю, і жителі міста Львова, які там живуть на тій вулиці. Всі з них обурені цим, навіть жильці тих будинків, які там живуть, змушені за перебування свого автомобіля на цій вулиці платити кошти, це по гривню за годину. Тобто, <clears throat> якщо я біля своєї домівки лишив автомобіль, я в добу маю заплатити, по суті, в добу маю заплатити двадцять чотири гривні. Це по гривні за годину. Ну, це шалені ціни, при тому, що ніякої відповідальності Адміністрація стоянки за автомобіль не несуть, за її збереження не несуть, вони просто збирають гроші і нібито цим надають якісь послуги. Хоча от, е, як я побачив вже, я цей чек не брав, я як вже побачив, мені він просто оператор, е, який стояв на в'їзді, кинув його в машину, він мені залетів за сидіння, тобто я навіть не бачив, що він його кинув, я вже як від'їхав, то вже побачив його. Е, на цьому чеку пише: при в'їзді віддайте талон, при виїзді віддайте талон оператору та оплатіть час паркування. Ось такий текст пише. Е, тобто я мав би оплатити час паркування. Ну, оскільки я не паркувався, я не здійснював паркування, я не знаю, за що я мав, маю платити, і тобто я відмовився заплатити. Е, Мені толком не могли, погрожували мені, що викличуть даї, зараз міліцію, мені толком не могли роз'яснити, чи транзит, проїзд по цій вулиці без паркування, чи він є дозволений, чи він заборонений. Вони аргументують це тим, що якщо я в'їхав на цю вулицю, я маю оплатити, незалежно я паркувався я чи не паркувався, що це є ніби паркувальна зона і в'їзд на неї є платний. Ну, ми будемо, я буду писати окремі звернення в міську раду і буду запис-, запитувати в них, чи дійсно це так є. А потім вже відповідь, як отримам, то вже зможу прокоментувати і будемо думати, яким чином далі нам діяти.